Всім доброго-доброго ранку! Ви на каналі Екзотика в домі і з вами я, Анюта Алієва. Ви тільки погляньте на цей шедевр. Я знаю, що у багатьох є цей кактус, але коли він розквітає, це щось просто неймовірне. Ой, яка ж це прелість! Ви тільки гляньте на ці тичиночки. Гляньте на оці пелюсточки. Дійсно, це красень. Дуже шкода, що ці кактуси цвітуть всього, ну, мабуть, добу тільки. Десь так, дуже шкода. Вони настільки витончені, вони настільки безподобні. Гляньте, в декілька рядів пелюстки. Схожа квіточка на, як він зараз, оцей, що підвісний лісний кактус, знаєте? Забула назву. Дуже схожа квітка. Ну, яка ж це краса. І він не, зовсім не білий, гляньте, він трохи такий з лавандовим відтінком. Отаке диво. Вчора ще були бубони, а сьогодні вже дві квітки. Гляньте, на яких ногах високих. Бачите? І ось цей ще созріває. Ой, як же це класно! Ну, треба загадати бажання, каже моя двоюрідна сестра, коли цвів оцей кактус мамілярія. Вона каже, треба для себе щось загадати. Давайте, давайте всі разом загадаємо. От в мене цвіте, але по відео давайте і я буду впевнена, що це бажання буде одне на всіх. Давайте загадаємо це бажання, <clears throat> і нехай воно здійсниться у кожного. Нехай воно здійсниться. Я бажаю всім гарного, тихого дня, миру, добра та злагоди. Ось таке коротесеньке відео, а ви загадуйте, і нехай вони здійсняться. Вони чи воно, я вже загадала. <laughs> Пока, друзі!